Будущого е, у Італії, оказується, нет. В італійській футболочці Бабуленце розповідає італійцям, що вони виживуть лише якщо Росія захоче. Ми, отряди Путіна, обращаємося к вам, італійці. Ні у вас будущего в Євросоюзі. Тільки з Росією ви можете увійти світле будущее в своїй країні. Ваша Італія по економіці. Очень схожа на наш краснодарський край. Щось на Соловйову сильно не подібне на Краснодарський край. Йому італію давай. Ні, ми ті що... з простої італія. Так от цих бабуль, що нам не треба ковбаси, дайте з путіним труси, але трусішки аби італійські підговорили, щоб італійці в брікс вступили. Ну отже, ж думали, куди вступати. А тут їм підказка прилетіла. Товариші італіянці, господа тоже ви же видите, що ви… В Евросоюзе второсортная страна, что вам не дают дотации, что у вас сельское хозяйство в упадке, вы беднеете, ваши земли обесцениваются, молодежь не хочет там работать и жить, так как невыгодно совершенно. А если бы вы были в союзе с Россией, тогда бы вы процветали, ваша продукция бы... Продавалась і також у нас була б дружба. Ми ви общались, приїжали в гості. Завжди хорошо, коли є дружба. Ну правда же ж, хорошо, коли є італійські, оте все, що не треба штампувати під парканами.